Христу. Наш Господь Ісус, Він достойний слави, і дійсності слава лише Йому. Я думаю, що ми вже могли почерпнути багато з двох проповідей, як ставитися і до служіння, і отримати, отримати підтримку від нашого Господа Ісуса Христа. І я буду теж дещо, можливо, повторювати. І знаєте, часто ми, коли довго ходимо десь в церкву, часто ми забуваємо то, для чого Бог нас спас, яка наша ціль, як нам треба, як ми чули, поклонятися Богу, як нам потрібно приносити жертву Богу. Десь часто воно забувається, але Господь, Він часто нас звертає до початків для того, щоб нагадати нам. І я сьогодні хочу прочитати тему, яка називається «Життя перших християн». Як жили перші християни? Дії апостолів, другий розділ із сорок другого по сорок сьомий вірш. Книга Дії апостолів, другий розділ із сорок другого по сорок сьомий вірш. Там написано так, про перших християн. Написано: «І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. І був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен. І всі віруючі були вкупі і мали все спільне. І вони продавали маєтки та добра, і всім їх ділили, як кому чого треба було. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі, ломлячи хліб по домах, поживу приймали з радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку усього народу, і щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. І, напевно, можливо, ми би, якби нас запитати, яка церква, ну, нам підходить, який саме правильна церква, і, звичайно, сама правильна, ну, саме краще відображає церкву, це апостольська церква. Ми розуміємо, у них горіла перша любов, от, е, у них е, горіло, ну, бажання служити Богу, вони свіжо були народжені, вони віддали своє життя Господу Ісусу Христу, вони зрозуміли, в чому є смисл життя, і вони вирішили служити Богу. Знаєте, наш смисл життя, саме краще, щоб людина вона була щаслива, це тоді, коли вона вертається знову туди, звідки вона пішла. Наше бажання, бажання нашої душі – це бути з Богом, бути в спільності з Богом, те, що вже було сказано. Ми часто особисту молитву відкладаємо в сторону, але насправді саме приємний час, коли ти заспокоюєшся в Бозі, коли ти просто вливаєш свою душу, своє серце перед Богом. Саме прекрасний час – це те, коли ти слухаєш Бога, це те, коли ти в єднанні із Богом. І ми бачимо, апостоли, перші християни, вони перебували, написано, в науці апостольській. Тобто вони всі були в єдності, можна сказати, Вони збиралися разом, і те, що ми вже чули, що вони не просто збиралися, а вони навчалися. Навчалися слову апостоли, вони їх вчили. І далі написано, та в спільноті братерській. Теж Боже Слово закликає нас, щоб бути в спільності один із одним. І ми чули попередньої неділі, що коли ми в спільності, то і кров Ісуса Христа, вона очищає нас від усякого гріха. І далі написано, і в ламані хліба. Тобто вони приймали причастя. Ми знаємо, що Ісус Христос, Він сказав, що коли хто не буде їсти хліб, тіло не буде мати вічного життя. І апостоли для того збиралися. Також написано та в молитвах. Ми вже чули, що молитва, вона має велику силу. Без молитви, з молитви воно все починається, все наше духовне життя. Ісус Христос, Він сказав, що без мене ви нічого чинити не можете. І Каїн, він хотів принести жертву без Бога. І написано в Івана, в посланні Івана, чому Бог не прийняв його жертву, там написано, що тому що діла його були злі. І Боже Слово каже, що коли двоє з вас, з нас згодяться про всяку річ просити, буде їм дана. І тому важливо, щоб ми перебували в молитві. Ми пам'ятаємо на початку війни, скільки ми молилися. І це лише Бог, Він зумів дати нам перемогу. І сьогодні ми важливо, щоб наші молитви не зупинялися, але щоб ми далі приходили на молитовні зібрання, щоб ми молилися по домах, де ми знаходимося. І завжди на всякому місці написано в Тимофія, піднімаючи чисті руки без гніву і сумніву. Каже апостол Павло, каже, я бажаю, щоб мужі чинили молитви на всякому місці. І далі написано, що і був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли, апостоли чуд та знамен, і всі віруючі були вкупі. І хочу першу думку, яку я хотів сказати, це щоб ми були разом в єдності, разом славили Бога, разом поклонялися Богу. Це у нас в дійсності великий привілей славити нашого Бога. Наш Бог, Він настільки великий, Він настільки могутній, ми просто собі не уявляємо, наскільки Господь, Він є великий. Важливо, щоб ми від серця, щирим серцем прославляли нашого Господа. І далі написано, і всі віруючі були вкупі, і все мали спільне. Вони продавали маєтки та добра, і всім їх ділили, як кому чого треба було. І цікаво, що, ну, що вони збиралися і вони продавали маєтки, і вони бачили тих людей, які нуждаються, вони приносили, клали у ніг апостолів е, ті пожертвування. І також ми прочитаємо Дії апостолів, четвертий розділ із тридцять четвертого вірша. Там написано, бо жаден із них не терпів недостачі, бо хто мав поле чи дім, продавали і за плату, за продаж приносили та й клали у ногах у апостолів, і роздавалося кожному, хто потребу в чим мав. Так Йосип, що Варнавою, що в перекладі є син потіхи, був прозваний від апостолів Левит, родом кіпрянин. Мавши поле, продав, і, а гроші приніс та й поклав у ногах у апостолів.
Я сьогодні не закликаю нікого щось продавати і так далі, але як важливо, щоб ми бачили тих людей, які навколо нас, які нуждаються. Коли Бог нас чимось благословив, щоб ми готові були також і пожертвувати цю жертву, принести від щирого серця, можливо, для нашого брата чи для нашої сестри, щоб наше серце, воно е, було щире. Знаєте, вони, апостоли, ну, ця церква перша, вони не мали машин, можливо, не мали е, таких робіт, як ми сьогодні. Я думаю, як їм було тоді жити, напевно, що е, коли ще не було, як би сказати, такої цивілізації, не було так всього доступного, е, от, не було таких можливостей, напевно, як ми маємо сьогодні. Але вони в той час, їхнє серце, воно було щире, і вони готові були віддати остатнє. І також важливо, коли ми бачимо, коли бачимо наших братів, сестер чи інших людей, які нуждаються, щоб ми готові були їм послужити. Боже Слово розказує про Тавіту. Ви пам'ятаєте історію, я ще також її зачитаю, дев'ятий розділ із тридцять шостого вірша, там написано історія про Тавіту. І написано: а в Йопії була одна учениця на імення Тавіта, що в перекладі Сарною зветься. Вона повна була добрих вчинків та милостині, що чинила. І трапилося тими днями, що вона занедужала і умерла. Обмили ж її і поклали в горниці. А що Ліда лежить недалеко Йопії, то учні, прочувши, що в ній пробуває Петро, послали до нього двох мужів, що благали: не гайся прибути до нас. І, вставши, Петро пішов із ними. А коли він прибув, то ввели його в горницю, і обступили його всі вдовиці, плачучи та показуючи йому сукні і плащі, що їх сарна робила, як із ними була. До цього місця ми далі знаємо, що Бог, що Господь через Петра воскресив Тавіту. І суть в тому, що написано, що вона брала те, що мала, вона, ну, я не знаю, звідки вона брала, можливо, сама заробляла, для деяких і продавала те, що вона робила, але у зв'язку з тим, що вона бачила бідних людей, бачила тих вдів, тоді той час був не такий, як тепер. Ну, тоді не давали пенсії, хоча зараз теж ця пенсія дуже маленька, от, але хоча б якась підтримка є, а тоді вже було важко. І Тавіта, вона бачила тих вдов, і вона просто їм помагала. І важливо, щоб ми цього прикладу повчилися, щоб брали цей приклад, коли ми бачимо, що в дійсності людина, яка знімає, щоб ми готові були її благословити. Я якось чув про, один розказував, каже, про свого батька, один проповідник, чи пастор навіть, каже, коли ми виїжджали в Америку в дев'яності роки, і каже, І ми виїхали, і я щось не міг поняти, ми вроді хату продали, а чому мій батько так мало грошей мав? Але, каже, пройшло, каже, десь двадцять років, і потім один брат каже, з України, каже, каже, коли твій батько виїжджав, каже, у нас ну, були проблеми фінансові, але він нам, каже, тоді благословив велику суму грошей. Він каже, я тоді зрозумів, де батько подів ті гроші. І просто його серце, цього батька, воно було щире до тих, хто навколо нього. І тому важливо, щоб ми не закривали своє серце. І також я чув колись дуже, ну, теж давно одну історію, коли один чоловік стоїть і дивиться, а там сидить, каже, в машині один бізнесмен. І Бог йому серце ложить, каже, дай йому п'ятдесят гривень. Ну, ну, тоді ще п'ятдесят гривень мали вагу. І він каже, я якось так думаю, ну як та бізнесмен, та він точно каже, та він мені має дати. Але чує, Бог йому далі в серце ложить, каже. І він каже, я вирішив, думаю, ну йду, каже. І каже, віддав, каже, та мені, каже, Бог положив на серце, щоб я тебе благословив, каже, і дав йому тих п'ятдесят гривень. І пішов далі. Далі той бізнесмен кличе і каже, я тобі дуже дякую, каже, тому що, каже, в мене зараз так обставини зложилися, каже, що я навіть не маю чим заправитися, щоб доїхати додому на тій машині. І знаєте, вроді така необична ситуація, але важливо, коли Бог нам кладе щось на серце, когось благословити, допомогти, підтримати, щоб наше серце, воно було відкрите, щоб ми могли благословляти один одного, допомагати один одному. Хай Бог нас цьому благословить. І далі, третє, на що хочу звернути увагу, написано, і щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Ми бачимо, церква, вона жила щиро, вона благословляла, вона збиралася разом. І люди до тієї церкви вони хотіли приєднатися. Люди, коли бачили перших християн, як вони живуть, яке їхнє життя, як вони живуть, як ми вже чули, не хіба в церкві, а поза церквою, написано, і по домах приймали поживу з радістю і в сердечній простоті. По домах вони вихваляли Бога, не хіба в зібранні, але також і серед тижня, і після зібрання вони вихваляли Бога. І люди, вони приєднувалися до цієї церкви. І знаєте, і ця церква, вона також була готова їх і прийняти, тому що нові люди приходили, е, кажуть, чи коли нові люди приходять в церкву, часто бувають нові проблеми, але ця церква, вона так підстроїлася, що вона могла тих людей прийняти. І я, і я би хотів, щоб коли Господь Він приєднує до церкви, щоб наше серце також було готове прийняти тих людей. Коли Ісус жив на землі, написано, що Він був приятель, про нього говорили грішників і митників. До нього збиралися люди, і він не казав раз покайся, раз, а, ну, раз змінися, зміни свій зовнішній вигляд, зміни своє життя, а потім прийдеш до мене. Але ні, Ісус всіх приймав, в якому вони стані були, але і потім переходила переміна. Часто ми, знаючи людину, знаючи її життя, в якому вона світі, як вона в світі живе, і коли вона приходить до Бога, ми якось, ну, можемо її цуратися, але Господь нас цього не закликає. Важливо, щоб в нашому серці було відкрито до кожної людини, щоб ми готові були її прийняти. Знаєте, коли має народитися маленька дитина, пам'ятаю, в нас, коли діти родилися, якось хочеш попасти дуже, до дуже доброго і відповідального лікаря, хочеш все зробити якнайкраще, щоб все дитина мала і тому подібне. І так само Господь, коли духовно хоче народитися дитина, і якщо ми не зможемо їх прийняти, якщо ми не зможемо обігріти їх любов'ю, навряд чи, чи Господь Він пошле до нас цю людину, або якщо ця людина прийде, навряд чи, чи вона залишиться із нами. Я колись нещодавно чув одну історію, один пастор розказує за себе і каже, як вони прийшли до Бога. І каже, коли, каже, мені було дев'ять років, я там впав з висоти, і ми попали в лікарню після того, і там йому виявилося, що в нього туберкульоз кісток. І він, лікарі сказали, цілий рік треба лежати в ліжку, не вставати, і е, потім через рік, якщо все добре буде, будемо робити операцію. І мама, ну, вони жили в Хмельницьку, але в лікарню їх направили аж у Крим. І каже, мама, яка приходила до нього часто, вона сиділа біля нього, стрималася, далі йшла е, на море і давала, якби каже, волю своїм емоціям. От, і одного разу ця мама, вона почула проповідь е, по радіо, де проповідали Слово Боже, вона уважно прислухалася, і в кінці було запрошення в церкву. Мама дуже скоро собі цю адресу записала, і вона пішла в неділю за тою адресою, але коли вона відкрила двері, вона побачила, що то щось, ну, не дуже на церкву похоже, нема куполів, образів. І вона хотіла закрити двері, але одна жіночка побачила, вона стала, приміщення маленьке, вона поступилася її місцем і посадила її там між сестрами. От. І далі, ну, ця мама, вона не знала, як тут в церкві поводитися, коли ставати, коли молитися, коли співати, але сестри, які були навколо неї, їй книжку дали, і так з нею, е, ну, почали їй, якби казати, давати інструкцію, як правильно, де, коли треба ставати, на коліна, коли треба ставати, ну, коли треба співати і так далі. І потім в кінці, коли закликали на покаяння, і вона думала, чи вийти, чи не вийти. І, ну, але одна сестра обернулася і каже, ну, якщо Бог кличе, то йди. І вона вийшла і покаялася перед Богом. От. І потім він розказує, каже, що потім ще брати прийшли з цієї церкви, за, каже, за мене помолилися, каже, і Бог мене оздоровив від цієї проблеми. От. І він каже, якщо би ті сестри, які окружили мою маму, якщо вони би не виявили цю любов і турботу, каже, можливо, каже, я би в тій церкві, ну, і я би, моя би доля по-інакшому склалася, я би, можливо, сьогодні не був пастором, каже, я, моя мама, можливо, би не була віруюча. І це в дійсності важливо, щоб ми готові були послужити тим людям, які навколо мене. Я пам'ятаю, коли я прийшов, е, перший раз мене запросили в недільну школу, я щось не дуже хотів йти, але коли я прийшов в недільну школу, І я вже зрозумів, що я буду тут ходити завжди. Просто вчителі настільки постаралися, настільки зробити приємно. І часто ми не пам'ятаємо, що говорилося. Я, наприклад, не пам'ятаю, що там говорилося в недільній школі, але я просто бачив, як вчителі старалися з любов'ю до всіх дітей. Я міг порівняти, як вчителі відносяться в школі, і зовсім по-другому, як вчителі поводилися у недільній школі. І тому хай Господь нам поможе, щоб ми були готові прийняти тих людей, в першу чергу, дивлячись на їхнє життя, розуміти, що вони нуждаються в першу чергу в Ісусі Христі. Всі ми також свого часу прийшли до Ісуса Христа в своїх гріхах, але Бог Він нас помилував і прийняв нас такими, якими ми є. І Господь, коли ми прийшли до Нього, Він прощає всі гріхи і більше їх не згадує. І тому важливо, щоб ми були цими людьми, е, ну, які привітні, які стараються прийняти людей. Ми знаємо, свідки Єгови є, наприклад, де в них якби, ну, нема Христа, нема Духа Святого. Але вони стараються створити всі умови, аби людині так було добре і прекрасно, аби людина захотіла, так же, так же, чуть не на руках носять, аби людина захотіла ще прийти. А тим більше ми, які маємо Ісуса Христа, які маємо життя, наскільки нам потрібно виявляти любов до тих людей, які навколо нас. Нещодавно вчора я читав е, історію про одного чоловіка, який каже, ми проповідали в тюрмі, е, і, і потім, каже, рішили тим дітям, чиї батьки в тюрмі, принести подарунки. І вони принесли, мами, мама десь, ну, веде своє життя, діти самі. І каже, ми принесли до тих дітей подарунки. І після того ті діти просто прийшли в церкву і кажуть, а можна подивитися в церкву, ми б хотіли побачити, з якої то церкви нам подарунки. Ну, пастор їх поводив, поводив по церкві, показав, щось там розказав. А далі каже, а коли у вас люди збираються? Ну, через годину. А можна ми прийдемо? Каже, можна. Каже, діти побігли з радістю, через п'ятнадцять хвилин прибігають, каже, а то нічого, каже, що в мене, каже, різного кольору носки. Каже, нічого, приходіть. А нічого, що мого брата взагалі нема носків. Каже, нічого, приходіть. І так ті діти в результаті залишилися в церкві, тому що церква готова була їх прийняти. Тому хай Бог благословить, щоб ми прославляли Бога, як ми вже чули і в першій проповіді, щоб ми слухали Боже Слово, навчалися, жили по-Божому, щоб ми також і були готові, наше серце було щире до тих братів і сестер, які є навколо нас, і також, щоб ми були готові приймати тих людей, які Господь, Він готовий додавати до нашої церкви. Хай Бог нас благословить, помолимося. Амінь.
Амінь.